Прекрасні, обворожительні мої леви. Сьогодні для вас ми подивимося таро прогноз на серпень місяць. Правильно? Подумайте про себе, подумайте, які ви класні, балдежні, цілеустремлені, находчиві, натхненні, обалденні, а пристрасні, а красиві, а миловидні. О, короче, я вже той. Я вже на вашій волні. <laughs> Якщо ви по асценденту Лев, це для вас. Якщо ви по гороскопу Лев, це для вас. Так, давайте думати про себе, про себе прекрасніших. І, конечно, ми зараз подивимося, які підсказки, рекомендації. В принципі, як пройде місяць серпень, подивимось для вас. Перша карта, перша колода. Романтика, мужчины, свидания, цветы, конхветы. Это прекрасно, это очень круто. Дуже карта така, знаєте, <clears throat> ніжна. Сходу так, да? Сразу. Нежность, романтика. А, можливо, хтось позве на свіданочку, можливо, хтось вам скаже: "Боже, я в тебе влюбився, моя дорогая принцесса, я не могу без тебя жить, дышать. Жить и дышать и есть не могу ничего без тебя". <laughs> Такі моменти, да? Ну, але, але, якщо ви зараз в пошуку, наприклад, і вам випадає ця карта, будь ласка, слідіть за тим, що людина говорить, тому що ця людина може так красиво розстелить, так красиво полить вушка, але на самом деле там може бути з того всього, що він сказав, з отакого. Отаке. <laughs> Поэтому будьте внимательні, да, до тих людей, які вас оточують, але в будь-якому випадку всі подарки, всі компліменти приймаємо на свій счет. І кажемо спасибо, можна ще. <laughs> О, друга карта скаже про те, що ви чогось очікуєте. Можливо, це ви кудись вклали гроші і очікуєте наконец-то прибыли, наконец-то, що воно прийде. Можливо, ви очікуєте якусь новину, перемоги десь, да, може, можливо, в якомусь проєкті, або на якійсь олімпіаді, або на якомусь концерті, або просто в робочих моментах, там десь ви участвували, десь якісь вебінари і так далі, да, і ви там очікуєте відповіді або перемоги. Або, можливо, ви б там подали, наприклад, заявку там на роботу нову якусь, або там комусь відписали і, коротше, чекаєте, но вопрос жизни и смерти, ну, то есть вопрос не так, вопрос денежный, да, и это, это очень важно, очень важно це знать, поэтому ви уже в ожидании. Але в будь-якому випадку, що посієш, те й пожнеш, якщо ви сіяли класним, то таким вам і прорастет. І будьте готові собирати е, мішки, готовте, коротше, мільйони вже рядом. Що скаже третя карта? Я вам кажу, мішки, быстро побігли по мішки, де там, не знаю, в магазині десь накупляйте. І ось, пожалуйста, у вас новина, у вас нові новини, нові новини. Ну як оце тавтологія ця? Цікава новина, класна новина, фінансові моменти, успіх, новий шанс в житті на щось. Можливо, вам запропонують роботу, яку ви дуже хочете, або дуже хотіли, або думали про неї. Можливо, вам запропонують відносини, можливо, вам запропонують руку серце, руку, серце, квартиру, машину, кольцо, яхту, не знаю, где-то э, в в Греції домик или в Барселоні. Коротше, вам багато чого можуть предложити. Дуже класна карта, дуже відкрита карта. Те, що вам будуть в серпні, те, що буде до вас литься в серпні, да, предлагати вам будуть, е, обіцяти вам будуть, дарувати вам будуть. Все приймайте. Все приймайте, все не зря. Все, все треба, все вам треба, все в дом, все в сім'ю. І дуже багато можливостей, да, туди поїхати, туди сходити, туди переїхати, на роботу, можливо, сходити, там, з тим познайомитися, знайомтесь. Знайомства будуть важні, вони будуть в допомогу потім, да, на якийсь час. Поїздки будуть феноменальними, обалденними, крутими. Коротше, по цій карті вперед із піснею і просто на всіх парах уже собирайтесь. <laughs> Уже собирайтесь. Місяць. Вообще, отак. Прекрасні леви, давайте подивимося, що вас чекає ще цікавенького і обалденного. Друга карта. Якась ідея, або, можливо, якась поїздка, або, можливо, дійсно це польот на самольоті. Може, ви кудись таки вже рванули вже в, в ту Барселону, а я тут вам <laughs> розказую, а ви і так знаєте, що ви туди їдете. <laughs> Да, або летите. Тобто тут якийсь момент, якась ситуація або швидко вирішиться, або швидко зложиться, або ви раз, два, три вже на Мальдівах. Ну, поняли, не вспіла їй проснутися, а вже хопа, вже рядом, вже там, не знаю, Таїланд, пауки бігають і так далі. Ну, коротше, <laughs> такі моменти. Якась ситуація швидко розрулиться, да, за скоростю света. Да, вона буде на, на страстях, на емоціях, на переживаннях, але вона швидко розрулиться. Да? Або якась, може, був конфлікт, наприклад, може були на роботі якісь моменти, може були між там подружками, між вашим партнером, наприклад, або вашою партнеркою, да, і вами. Тобто це все швидко розрулиться, тому що люди зрозуміють щось для себе правильне і поймуть, що не треба було взагалі затівати там якийсь конфлікт і так далі. Що скаже друга карта? Победа, победа, поездка, путешествие, эм, признание, успіх. Дуже такі багато моментів, да, які, можливо, ви ведете блог, наприклад, або, можливо, ви на роботі ем, тільки прийшли, а вас сразу хочуть повисити, бо ви очень много знаєте. Або, можливо, ем, такі якісь поїздка, куди ви хотіли, я вже казала. І оце, знаєте, можливо, буде от на протязі серпня, да, саме таке відчуття, от тут таке тепле, побідоносне, да, таке от, типа, да, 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 ще, ще, да. Да, я знала, що так буде, я, мені должно було повезти, я чувствовала. У мене тут таке чувство тепле. Оце таке чувство буде класне, побідоносне, будто ви геройка або герой, знаєте, оце отака буде, преслідувати вас буде отакі моменти, да, в серпні місяці. Що скаже третя карта? Третя карта скаже про те, що ви або, може, чогось не замічаєте, або, може, будете чогось не замічати, тобто якісь моменти, де вам не хвататиме трохи інформації, просто спитайте. Щось не хватає, щось не зрозуміло. Не робіть вид, що ви, да, да, я все знаю, да, да. Ви все знаєте, понятне діло, а лучше переспросіть. Може, може саме оцей вопрос, там, де ви переспросите, вас приведе в оце признання і в оцей успіх. Да? Тобто ніколи не нехтуйте тим, ніколи не думайте, що хтось тупее, чим ви. Ні. Всі розумні люди, всі, абсолютно. Ну, Без, ну, не без винятків, понятне діло, але ви поняли, да, к чому я кажу. Ось, всі розумні люди, всі класні і всі допоможуть. Якщо вам десь потрібна якась допомога, спитайте, не нехтуйте цим, спитайте. За, і, і за те, що ви спитаєте, з вас нічого не впаде. А навпаки, можливо, ви виростете і станете ще лучше, і победа буде у ваших руках. Дивимося на моїй прекрасній третій колоді двохсторонній. Що чекає? Може, ще на щось треба звернути увагу, може, нам ще треба щось знати. По-любому треба щось знати. Перша карта. О, деньги. Подарки, може, нове плаття, може, нова поїздочка, може, просто повишення по статусу. По статусу. Ой, по, по кар'єрній лестниці, по зарплаті, да, по якихось моментах, де ви будете, ну як, в, яко, в якоїсь розмові з якимись людьми, може, там, де ви будете казатися, не казатися, а люди вас бачитимуть вище, краще, може, такий момент. Може, десь дійсно в трибуна, сцена, алея, десь там, де вас будуть слухати, ви будете щось проповідувати своє, розказувати про роботу, там, про, не знаю, може, в когось буде там зустріч однокласників, і вам дадуть тост, или вам, или вам тамада дасть мікрофон, <laughs> чи там свадьба, чи там десь ви будете, десь на вас будуть дивитися, да? Або, можливо, це якась поїздка, да? Куди там по роботі там, і так далі, або може на якийсь там, там вебінар, якесь спілкування, щось таке, да? Якісь там е, тренди, не знаю, можливо, щось по моді, наприклад, тому що тут дуже, ну, дуже красиве вбрання, дуже ошатно одягнута дівчина, і може це щось пов'язане дійсно з модою, з платтями, да, з дівчатами, з цим таким колом, там, де ви будете главная. Може, в ретрит поїдете, да, якщо вам ем, відгукується така атмосфера. Тобто дуже, ну, карта взагалі конхветка. Е... <laughs> Мене до такого не готовили. <laughs> Ну, дивіться, <laughs> ця карта, вона може сказати про якісь ваші зависимості. Що це може бути? Це може бути про те, що, наприклад, зависимость чого? Того, що ви про щось думаєте, зацикленість, зацикленість така жорстка, груба на чомусь. На тому, що ви думаєте постійно про одне й те саме, про одне й те саме, про одне й те саме, а мозг уже розривається, тому що він вже такий: боже, господи, та Катя, та перестань вже про це думати, я вже не можу, я вже не вивожу. А ви думаєте про це, тому що вам це надо, або вам це хочеться, або вам це подобається і так далі. Да, якісь такі моменти. А, сексуальна привлеченість може бути якась, тобто слідіть за своїми е, руками, страстями і так далі. <laughs> От. Ну, якщо комусь нравиться Б Д С М, то ця карта для вас, кстати. Вот. І ця карта ще говорить про ваші якісь скриті помисли, скриті страсті, скриті страхи, скриті потенціали. Те, чого ви не показуєте людям, тому що ви думаєте, що... Тому що ви або стісняєтесь, або боїтесь, або думаєте, що, ну, типа, людям взагалі це не треба знати, наприклад. І такі моменти теж може показувати ця карта. Що скаже нам заключна карта для прекрасних левів на серпень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Восьмірка кубків. Ну, дивіться, карта самопознання, самокопання.
духовності, спокою, гармонії, але яку треба настроїти. Тобто ви одійдете в сторону і подивитесь, чи правильно ви робите, чи з тими людьми ви спілкуєтесь, чи правильно ви обрали там того, або ту, або роботу, або партнера, чи все правильно те, що ви робите. Да? Тобто момент там, де ви побудете наодинці, і там, де ви зрозумієте для себе якісь відповіді, да? Десь в глибині душі одриєте ті відповіді, які вам потрібні на сьогоднішній день, на сьогоднішній момент. А, уход, да? Уход в сторону. А ззаді тінь говорить, що е, та, ту, ту малу дитину, да, яку десь, десь щось їй не додали, вона може шукати це ізвні. Да? І оці радості всі, які будуть, вони будуть дуже класно тішити маленьку дитину, оцю, яка сидить внутрі вас. Дайте собі цю радість. Дайте собі цю можливість порадуватися. Відчуйте кожен момент радісних і, і обалденних, да, серпневих оцих, все, що ми побачили, і романтика, і свідання, і компліменти, і все інше. Прочувствуйте це, проживіть в цьому моменті. Хай ця дівчинка запомне, як це прекрасно. І завжди так живе. Отак прекрасно і обалденно. З компліментами, з подарками, з цвітами, з деньгами і, і з усім, що вам треба. Якщо у вас є якісь питання до мене з приводу ваших якихось сумнівів і так далі, ви обов'язково пишете мені в Instagram, я вам відповім. Всього самого класного!